Доброго ранку, всіх вітаю, дев'ятнадцяте лютого, понеділок, як завжди, карта на цей тиждень на три варіанти. Обирайте поки що свій варіант. Зараз подивимось. Маю надію, що цей тиждень нам з вами принесе якісь гарні новини, тому що вони дуже потрібні. Надію та гарні новини. Обирайте свій варіант перший, другий, третій. Давайте дивитись. Перший варіант, хто обрав. Так, перший варіант. У вас є на цей тиждень якісь нові плани, але вони по карті дурень можуть бути не, не те, що зараз потрібно. Вони ризиковані, ви хочете ризикнути. Карти вам радять, ось по цій карті, що краще на цьому тижні залишити все, як є. На даний час так буде краще. Трохи пізніше будете втілювати е, свої замисли та планування. На зараз, кажуть карти, ось залишить поки що все, як є. Але, звісно, е, приймати рішення тільки вам. Другий варіант. Другий варіант. Так, на цьому тижні ви можете зустріти чоловіка. Бачите, чоловіча енергія. Чоловіка, з іншого боку, короля кубків, дуже емоційного. З іншого боку, дуже сильного та сміливого. Ось дійсно достойний, достойний чоловік може бути зустріч. А зустріч може вам принести користь. Це по-перше. Якщо дивитись, можна що і з іншого боку. Ваш чоловік, ваш чоловік, або ваш родич, або ну, це може бути щось пов'язане з вашою родиною, тобто якась близька людина до вас нарешті почне проявляти до вас якісь емоції. Це можуть бути емоції, пов'язані з особистим життям, також це можуть бути емоції, пов'язані, просто почне вас замічати, почне про вас турбуватися. Ось щось таке, розумієте, може бути. Другий варіант, на цьому тижні у вас тут справи пов'язані з чоловічою енергією. Ось так будете розбиратися. І третій варіант. Хто обрав? Третій варіант. У вас на цей тиждень дуже рішучий та дієвий настрой. Не настрій, а іменно настрой. Ви налаштовані М, Рушити гори, двигати їх. Прям е, взяли свою е, силу, волю в кулак і йдете вперед. Карта колесниці, тобто рух вперед до своєї мети, до своєї цілі. Вашому характеру можна е, трошечки позаздрити е, в положительну сторону. М, Вас ніщо не може зупинити. В принципі, е, у вас є якийсь план, ви хочете його втілити в життя. Ви будете на цьому тижні робіть, е, робити якісь кроки для втілення цього. В принципі, вони будуть вдалими по цим картам. Також ще можу сказати, що не виключена якась поїздка, можливо, подорож, е, м, відрядження, якщо стосовно роботи. В принципі, досить гарний тиждень для третього варіанта. Ви нас- налаштовані дуже рішуче. Бажаю всім вдалого тижня, здійснити всі свої мрії, починання, роботу і так далі, е, щоб у вас все вдалося, м, щоб поменше було е, палок в колеса, так сказати. І е, найголовніше це здоров'я та гарне самопочуття. На все добре.